Мобільний додаток ChatGPT приніс рекордний дохід у липні. Компанія OpenAI зафіксувала рекордний місячний прибуток від мобільного додатка ChatGPT. Це програмне забезпечення від розробника чат-бота принесло сорок мільйонів доларів. Йдеться про засоби, які прийшли від сервісів Apple Store та Google Play, де програма доступна для скачування. Чистий доход другого стартапа після вирахування зборів, встановлених компаніями-власниками платформ, становив двадцять вісім мільйонів доларів. вісімдесят три відсотки виручки за минулий місяць припало на App Store, що на двадцять відсотків більше, ніж у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Крім цього, OpenAI зареєструвала рекордні два мільйони нових користувачів мобільного додатку ChatGPT за липень. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити найважливіше.